Добрий день! Сьогоднішнє наше заняття ми розпочинаємо зі сторінки номер 9. Ми згадуємо тональність ре мажор. Згадуємо, які в нас знаки в ре мажорі. Хто не пам'ятає, може повернутися на сторінку номер 4 і подивитись, які в нас знаки в ре мажорі. Ми записуємо знаки ре мажора у кожному рядочку, обов'язково. Це перше, що ми робимо. Далі, в верхньому рядочку ми записуємо просто гаму. Нумеруємо ступені, стійкі, нестійкі, стрілочки, все як завжди. Далі, другий рядочок ми записуємо окремо стійкі. Давайте згадаємо, стійкі це у нас перший, третій і п'ятий ступені. Окремо нестійкі всі інші, крім першого, третього, п'ятого. Ввідні ступені – ті ступені, які ведуть в тоніку. Ми по центру пишемо тоніку, перший ступінь. Яка в нас тоніка в ре мажорі? Правильна відповідь – ре. А з двох боків ми пишемо нестійкі, які в неї входять. Це буде в нас нота мі, який ступінь? Другий. А нота до який ступінь? Сьомий. І пишемо оспівування. Оспівування з вами я напишу. В кінці першого і другого такту ми маємо записати перший ступінь. Записуємо перший ступінь в ре мажорі – це нота ре. Вона ж у нас тоніка. Далі, в кінці цих двох тактів ми пишемо третій ступінь. Ой, перепрошую. Третій ступінь пишемо. І в кінці двох останніх пишемо п'ятий ступінь. Тепер, що нам потрібно зробити? Оспівування – це коли ми співаємо, спочатку записуємо, тоді співаємо. Ми записуємо нестійкі ноти навколо стійкої. Ось у нас нота ре, навколо неї до і мі нестійкі. Потім ми їх записуємо в протилежному порядку. Які ноти оточують ноту фа? Нижче за неї буде яка нота? Мі. Вище за неї буде нота соль. І потім знову ж ми їх пишемо в протилежному порядку. І так само шукаємо ноти, які оточують ноту ля.
Тонічний тризвук – тризвук, який будується від тоніки. Давайте ще раз згадаємо, яка в нас тоніка в ре мажорі. Тоніка в нас ре, а далі ми пишемо тризвук. А тризвук – це в нас три нотки через одну. Я сподіваюся, що три нотки через одну ви зможете записати самостійно. Ми з вами переходимо до співу. Зараз вам краще за все дописати все, що ви мали дописати, і відкрити не моє відео, а свій зошит і дивитися в зошит. Перше, що ми співаємо, ре мажор, називаючи всі знаки. Ре, мі, фа, дієз, соль. Переходимо вниз. Ля, сі, до дієз, ре, ре, до дієз, сі, ля. Наверх. Соль, фа, дієз, мі, ре. Відмотайте, будь ласка, відео назад і повторіть це ще раз. Тепер співаємо тільки стійкі ступені. Перший, третій, п'ятий. Перший. Ре, третій. Фа дієз, п'ятий. Ля. І назад. Ля, фа дієз, ре. Ввідні ступені. Як ми співаємо? Тоніку, верхній тоніка, нижній тоніка. Поїхали. Ре, верхній ввідний. Мі, ре, нижній ввідний. До дієз, ре. І оспівування. Поїхали. Просто підряд все співаємо. Завжди на стійкому ступені трошки довше залишаємось. Це нота ре. Ре. Знаходимо ноту до дієз. Спробуйте її заспівати самостійно. До дієз. І від неї починаємо. До дієз, мі, ре. Далі. Мі, до дієз, ре. Продовжуємо. Мі, соль, фа дієз, соль, мі, фа дієз, соль, сі, ля, сі, соль, ля.
І по тонічному тризвуку спускаємось вниз. Ля, фа, дієз, ре. Теж, будь ласка, відмотайте відео назад і повторіть це зі мною. Наша наступна вправа знаходиться на сторінці номер 19. Ми виконуємо завдання номер 5, ми згадуємо, що таке чисті квінти. Квінта – це інтервал, який складається з першої і п'ятої ноти. Отже, для того, щоб записати квінту, нам потрібно знайти п'яту ноту. Ми шукаємо раз, наша перша нота ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Від до п'ятою нотою буде соль. Тепер ми знайшли квінту, але ми не знаємо, чи вона чиста, чи ні. Для цього нам потрібно порахувати по клавіатурі тони. У чистій квінті 3,5 тони. Ми від ноти до дієз рахуємо до ноти соль. До дієз, до дієз і соль. Півтона, тон, півтора, два, 2,5, 3. У нас вийшло 3 тони. А нам потрібно 3,5 тони. Значить, нам треба більше. Нам потрібно, щоб ця нота стала далі. Вона має стати далі, ось в цю сторону. Тоді вийде півтона тон, півтора, два, 2,5, 3, 3,5. Якщо нота рухається праворуч, це означає, що вона підвищується. Там же ж у нас верхні ноти, а тут у нас нижні ноти. Вона підвищилась, значить, нам треба поставити знак, який її підвищує. Це дієз. Давайте виконаю з вами іще одне завдання. Ну, нехай давайте від ре бемоля. Знову ж таки, ми шукаємо п'яту ноту спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми знайшли квінту, але поки що не знаємо, яка вона, чиста чи не чиста. Тепер дивимось відстань від ре бемоля до ля. Ре бемоль і ля. Ре бемоль і ля. Півтона, тон, півтора, два, 2,5, 3, 3,5, 4. У нас забагато, завелика відстань, має бути 3,5. Нам треба ось цю ноту наблизити до ноти ре бемоль. Вона має поїхати в цю сторону. Якщо нота на клавіатурі їде в цю сторону, вона що, повишається чи понижається?
Понижається, і ми беремо і ставимо знак, який її понизить. Таким чином ми виконуємо весь абсолютно рядок чистих квінт. Наше останнє завдання на сьогодні – це диктант. Дивитись на екран вам уже зараз не потрібно. Ми беремо і слухаємо диктант, визначаємо мажор чи мінор і визначаємо розмір. Мажор чи мінор був? Правильна відповідь – мажор. Це був мажор. Тоніка ре, тональність ре мажор, та сама, в якій ми сьогодні весь день працювали. Рисочка, скрипічний ключ, ставимо знаки ре мажора. Хто почув, який у нас був розмір? Слухаємо ще раз і визначаємо. А заодно порахуйте, будь ласка, кількість тактів. Який був розмір? Правильна відповідь – 3 четверті. Ставимо після наших двох дієзів, ставимо 3 четверті. Скільки тактів? Правильна відповідь – 6. У нас диктант на 6 тактів. Розкреслюємо 6 тактів. Якщо ви використовуєте другий рядочок також, будь ласка, беріть і ставте знову знаки з нового рядочка і не забувайте про скрипічний ключ. Розкреслили такти, ставимо крапочки над тактами, скільки нот ви чуєте. Поїхали. В першому такті 4, в другому такті 2, в третьому такті 4, в четвертому такті 2, в п'ятому такті 3, в шостому такті 1. Ми вже можемо останній шостий такт записати самостійно. Остання нота у нас завжди яка? Хто сказав тоніка, той величезний молодець. А яка в нас тоніка буде в ре мажорі?
Нота ре, хто це сказав, теж величезний молодець. Отже, нота ре. А якщо одна нота на такт 3 четверті, яка вона буде за тривалістю? Вона у нас буде половинна з крапкою. Хто, знову ж таки, це правильно сказав, той великий молодець. Хто не сказав, нічого страшного, ми згадали. Отже, ми закінчуємо на ноті ре половинній з крапкою. Зараз співаємо знову стійкі ступені, щоб визначити, з чого ми починаємо. Стійкі ступені. Перший, третій, п'ятий. Ре, фа, дієз, ля. Ре, ля, фа, дієз. Фа, дієз, ля, ре. Фа, дієз, ре, ля. Ля, ре, фа, дієз. Ля, фа, дієз, ре. Співаємо до дієз. До дієз, ре. Заспівайте мені, будь ласка, ноту ре. Ре. Заспівайте ноту ля. Ля. Ноту ре. Ре. Слухаємо, з чого починається диктант. З якої ноти? Яка в нас буде перша нота в диктанті? Хто сказав ре, той величезний молодець. Правильно, перша нотка у нас ре. Отже, о, перепрошую, хто сказав ля, вибачте, будь ласка. Нота ля перша в нас. Заспівала я правильно, а сказала вам неправильно. Дуже перепрошую. Перша нота ля. Настройка. Диктант. Цей раз ви відмотуєте назад і постарайтесь, будь ласка, записати диктант за 8 раз. На цьому я з вами на сьогодні прощаюсь. Щиро дякую за увагу і до зустрічі!